Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про hashflow. Вже завтра розморожується велика емісія, а саме сто п'ятдесят вісім мільйонів токенів hashflow, а це п'ятнадцять вісімдесят п'ять відсотків емісії. Більшість відсотків людей виходять з токена та очікують дамп, но не я. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. Одні з головних критерій, по якому я купляю токен, це хто проінвестував в проект та скільки іксів зараз у фондів. Відповідно, якщо у проект не занесли ніякі фонди гроші, а проект збирав гроші десь так, тобто там хтось дав, там ще хтось проінвестував, то віри в такий проект немає. І ще один ідеальний приклад, це можна навести приклад з токеном Solana. Я не купляю токени, які зараз знаходяться на іксах. Solana торгується мінімум на чотириста іксах. При сьогоднішній ціні Solana сорок доларів у фондів, які брали Solana по двадцять центів, ми бачимо на сьогоднішній день в них є двісті іксів. Тобто, якщо ви купляли токен Solana на сто доларів при ціні двадцять центів, то у вас зараз було б двадцять тисяч доларів. Якщо ви проінвестували тисячу доларів при ціні двадцять центів, у вас зараз було б на рахунку двісті тисяч доларів. До чого я це все веду? Те, що фонди свої мільярди доларів точно на хаях по Solana продати не могли. Навіть при сьогоднішній ціні за токен сорок доларів в них все рівно залишаються мільярди доларів, які вони ще не встигли продати. Чому іменно фонди не продали на хаях, а зараз їм доводиться розгружати, можна так сказати, емісію, яку вони не розгрузили на бичому ринку, тобто і не забрали більше іксів. Все дуже просто, тому що в цьому діапазоні не було стільки ліквідності, тобто не було стільки покупців, як вони хотіли продавати. По суті, купляти токен Solana по сорок доларів і надіятися на два-три ікса – це з серії чогось, ну, дійсно нереального. Капіталізація Solana на даний момент, як ми можемо замітити, сімнадцять ярдів. Тобто при вісімдесяти доларах за Solana капіталізація буде тридцять чотири мільярда доларів. Ну і давайте розглянемо токен hashflow.
Звісно, я рівняти два токена, які краще не буду, тому що всі ми знаємо, що Solana все рівно на висоті, но капіталізація Hashflow всього лише шістдесят мільйонів доларів. І в цей проект проінвестували такі фонди, як Electric Capital, Coinbase Ventures, Fabric Ventures, I D O, Jump Crypto та Dragonfly Capital. І як ми можемо замітити, лише в seed раунді є тринадцять іксів. Звісно, що ці фонди можуть брати та фіксувати профіт. Но при якій ціні вони будуть готові фіксувати профіт? На дні, коли реально hashflow торгується на своїх мінімальних значеннях, я сумніваюся. Хіба якщо стілю просто брати та онулювати проект. Тобто він їм не цікавий, вони не планують на цьому токені hashflow маніпулювати. По інших причинах я дійсно не бачу смислу фіксувати фондам токен по двадцять п'ять центів. Зараз максимально паніка. Всі хом'яки вже знають, що має розморожуватись п'ятнадцять відсотків емісії від повного циркулюючого саплаю, і більшість, хто продав токени, перезайдуть після розлоку, бо знають, що буде нижче і токен дійсно пролиється. І більшість відсотків людей пишуть по hashflow іменно негатив. Тобто, що hashflow буде падати, фонди будуть брати та будуть розгружатися. Я знаходжуся в чаті, в чаті більше ста тисяч підписників, і люди пишуть по hashflow скорше всього, що злив. Давайте подивимося, це декілька коментарів, декілька людей, яких я вибрав, но людей там дуже багато, і кожне повідомлення по hashflow практично негативне. Бачимо, hashflow з каміна, перелю я в аптос. Давайте їдемо далі. Та не буде ніякого пампу по hashflow, не очікуйте. Їдемо далі. Я вийшов із hashflow. Тобто, всім страшно, що сьомого листопада буде розморожено сто п'ятдесят вісім мільйонів токенів, а це на сорок три мільйона доларів. Всі очікують падіння вниз. Но пізніше ці люди, які виходили з hashflow, будуть відкупляти hashflow просто не по двадцять сім чи не по двадцять п'ять центів, а по п'ятдесят центів або по долару. На цьому ринку я не боюся помилитися та зробити помилки, но я краще виберу hashflow, де фонди мають не більше п'ятнадцять іксів, ніж Solana, яка при сьогоднішній ціні сорок доларів у фондів ще залишається мінімум чотириста іксів. І я думаю, що hashflow та й взагалі цілий крипторинок піде, як завжди, проти натовпу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!